Привіт, це Міра. Я була в деякій від'їздочці, поїздочці, тож відоси не виходили, але зараз я дома, тож все буде як раніше. На спідпейнті ви будете бачити, як я малюю обкладинку для другого тома ТБО. Це мій комікс, можете почитати, є якби посилання в описі під цим відео. А сьогодні ми поговоримо про те, як я прогресую. Буду намагатися вас навчити саме цьому способу, за допомогою котрого ви зможете дуже-дуже довго не стопорити свій прогрес. Тому що часто буває так, що є спочатку активна зона прогресу, а потім він настільки замідляється, що його майже нема. Для початку продемонструю мої роботи з 19 по теперішній рік. 19, 20, 21, 22, 23, 24 і ось декілька робіт з 25-го року. Найактивніший мій прогрес пішов з 2023 року, тому що саме тоді я й зрозуміла, по якому шляху мені потрібно продвигатися. І перша моя порада – це перестати малювати бездумно. Я забороняю вам, якщо ви хочете качати свій скіл, малювати бездумно. І тут не йде мова про те, що перед тим, як намалювати щось, вам потрібно в найменших, просто найточніших детальках це уявити. Абсолютно ні. Тут суть в тому, що якщо ви знаєте, як щось виглядає, то дуже сильно думайте про те, як саме це виглядає. Наприклад, я знаю, як виглядає рука. І якщо я от зараз на спідпейнті малюю руку, я уявляю цю руку, дуже-дуже точно намагаюся її уявити. Я думаю про форму руки, я думаю, як ця форма буде виглядати в 3D-просторі саме в цьому ракурсі, саме в цій позі руки. Я думаю про її об'єми. Якщо я, наприклад, не знаю так досконало, як працює рука, чи як вона виглядає саме в цьому ракурсі, і поки що для мене це складно, я чи якось покручу, поверчу свою руку і сфотографую, пошукаю фотографії готові в інтернеті, чи використаю 3D-модельки. Але поки я не знаю ще, як саме працює рука в цій позі, в цьому ракурсі, буду дивитися на фотографію чи на 3D-модельку, я теж буду думати, якось уявляти одночасно з тим, як бачу цю фотографію, це зображення цієї руки, я буду уявляти це у своїй голові. Є ще деякий нюанс на рахунок моєї уяви. Я не маю уяву в зображеннях, тобто я просто знаю, як щось виглядає, і я просто знаю, як виглядає ця рука. Я це зазначаю просто тому, що далі існує два способи зрозуміти цю руку, якраз таки для людей з моїм видом уяви і з звичайним, типу, коли ти якраз таки зображення пам'ятаєш чи можеш уявити. Для людей, у котрих немає уяви в картинках, вам єдиний спосіб це зрозуміти, як працює ця річ. Ви не зможете зрозуміти, як вона виглядає, тому що у вас не буде такої інформації в мозку. Але якщо ви знаєте, що рука працює так-то і так-то, що фаланги працюють так-то і так-то, ви просто відштовхуєтеся від однієї частини руки, наприклад, від самої основи, і потім вже туди домальовуєте пальчики, тому що ви просто знаєте, як це працює. Вам краще думати, як працює якийсь предмет, як він, в принципі, може існувати. Для людей, у котрих є пам'ять, є уява у вигляді картинок, вам просто треба сумістити те, що я казала до цього, і просто запам'ятовувати, як щось виглядає, тому що насправді Просто дивитися, як щось виглядає, це найкращий спосіб навчання. Я вирішила саме це зазначити першим пунктом, тому що це якраз таки є перша причина, чому багато новачків не качаються, і навіть середнячків. Людям часто буває впадло думати, але якщо тобі впадло, я б радила краще просто відпочити від малювання і потім вже, коли ти там поїш, виспишся, надивишся тіктоків, вже йти малювати. І тут ми переходимо до другого пункту, це кожен малюнок має чомусь навчати тебе. Мені інколи писали, як я, в принципі, так часто роблю чи повноцінки, чи околоповноцінки. І насправді недороблених скетчів, тобто скетч, котрий потім не переростає в повноцінку, в мене майже немає. Звичайно, якщо ми не рахуємо скетчі, в котрих ти шукаєш щось, хочеш щось нащупати, наприклад, вигляд якогось арта чи вигляд якогось персонажа, і також ми не рахуємо скетчі, котрі просто роблять від того, що повноцінно помалювати не можна. Наприклад, в дорозі, чи просто коли нудно, чи коли ти там засинаєш майже, чи ти якісь каракулі, чи коли балакаєш по телефону. Може здатися, що якщо так сильно себе навантажувати, то скоро вигориш. Але якщо такий спосіб запроваджувати, то його треба вводити плавно, тобто не різко починати малювати на кожен скетч повноцінку. Тут суть в тому, що якщо ти розумієш, що майже з кожного скетча ти маєш зробити повноцінку чи около повноцінку, то ти більше будеш думати, більше будеш відчувати відповідальність за цей скетч. А якщо відчуваєш більше відповідальності, значить хочеш зробити цей арт ще краще за попередній, більше, ніж якщо це був би просто скетч. Значить, у вас появляється більше мотивації навчатися чомусь новому, шукати якісь нові туторіали чи будування чогось, наприклад. Підходить саме цей спосіб не всім, тому що просто існують люди, котрі не можуть малювати так багато і не можуть малювати так багато закінчених робіт. В них просто немає стільки сил, тому вже дивіться по собі. А у нас же третя порада – постійно міняєте, як малюєте і чим малюєте. Якщо ви дивилися відео по типу «Як знайти свій стиль», то ви, скоріш за все, чули таке, що типу треба малювати як якісь художники, копіювати і брати щось собі, що сподобалось. Але насправді дуже добре це працює не тільки як пошук стилю, а як і просто прокачка скіла, тому що якщо ви дивитесь якогось художника і такі, блін, який він прикольний, і намагаєтеся повторити, як малює він, ви чомусь можете навчитись, якщо будете достатньо аналізувати його роботи. Тут все зрозуміло, але як може допомогти змінювати, чим малюєш? Просто існує теорія пензлика. І суть у тому, що якщо ти навіть в один період, але намалюєш арти різними пензликами, то вони вийдуть зовсім різними. Очевидно, чим більша різниця між самими пензликами, тим більша різниця буде між артами. Навіть зараз на спідпейнті ви могли це побачити, тому що пензлик, котрим я малювала скетч, потім підчистила і вийшов лайн, це не той пензлик, котрим я малюю завжди. Тобто мій скетч лайн вийшов набагато прозоріше, ніж я робила до цього. Він вийшов набагато м'якішим, фактурнішим, і це вже поміняло вигляд картинки. Але ще важливіше це те, що саме ця зміна просто пензлика поміняла те, як я відчувала малювання цієї картинки. І просто люди різні, і для різних людей буде комфортніше використовувати різні пензлики. Але ще може бути таке, що ви використаєте один пензлик, він у вас може не прижитися, але ви щось таке в ньому провідчуваєте, що все одно зміни ваш стиль, ваш скіл чи ваше сприйняття. Перед початком наступного спідпейнту зацініть результат, а ми поїхали далі. Четвертий пункт Це розуміти, що зміни – це добре, їх не потрібно боятися. Багато людей ще не прогресують, тому що вони хочуть утриматися за той стиль, котрий в них є зараз. Але вони забувають, що стиль і скіл дуже пов'язані між собою, і деякі мультяшні чи просто прості стилі, вони не дають розвинутися далі на якомусь етапі. Я не кажу вам, переставайте малювати в простих стилях. Абсолютно ні, в них є доволі таки багато переваг над складними, і в них є конкретні використання. Просто стеля скіла, наприклад, реалізму чи семиреалізму, доволі таки висока, і чим простіше скіл, тим нижче буде ця стеля. Вам все ще буде потрібно вивчати щось спільне, наприклад, як композиція чи теорія кольору, але всякі більш, знаєте, складні моменти, котрі присутні, ну, наприклад, тільки фотореалізму, вам, очевидно, вони будуть не потрібні, тому що ви не малюєте у фотореалізмі. Якщо ваш стиль ускладнюється і вам це подобається, це добре. Якщо ваш стиль упрощується і вам це подобається, це також добре. Просто варто розуміти, чи зміни, котрі ви створюєте самі, вони вам подобаються чи ні. П'яту пораду я повторюю свого дуже-дуже старого відео – це аналізувати абсолютно все, що навколо вас. Це дещо схоже з тим пунктом, коли дуже-дуже думаєш про те, що малюєш, але тут ти не малюєш, а просто дивишся на предмет і аналізуєш, як саме він працює, як саме він виглядає. Найцікавіше в цьому процесі – це аналізувати речі, котрі мають дуже багато відблисків. А це щось скляне, щось заліза, щось просто дуже гладке. Тому що ти думаєш, ти якось намагаєшся зрозуміти, звідки саме конкретно цей блік. Тобто цей блік – це що? Це типу вікно, це сонечко у нас, це, не знаю, відсвітка від чогось іншого. Здавалося б, як це могло допомогти мені малювати аніме дівчаток? Але, як ви могли побачити на тому, як я прорисувала, в принципі, допомогло. Тому що я малюю у анімешному семіреалізмі, тому мені, в принципі, дуже важливо розуміти об'єми, дуже важливо розуміти, як працює світло і тінь. Тому в аналізі я робила акцент саме на те, як працює в реальному житті фізика тіні і світу. Може здатися це заняття доволі таки нудним, але якщо ви чимось вже займаєтеся і можете не дивитись на одну точку, то, в принципі, ви можете просто подивитись на якийсь предмет і думати на рахунок нього. Шоста порада – це якщо ви хочете навчитися щось робити, наприклад, по книжці, малювати портрети, то вам потрібно приділити на це дуже багато часу. Погана ідея прочитати книжку, а потім намалювати 5 портретів. Краще під час того, як ви читаєте, малювати ці портрети скетчеві, якісь цей, просто для розуміння. І потім, коли вже прочитали, намалювати ті ж самі 5 портретів, але це будуть повноцінні портрети, і ви вже провідчуваєте, як саме їх малювати, тому що вже малювали скетчеві. Саме через те, що багато людей забувають, що чомусь навчитися треба малювати це доволі таки багато, і вони жаліються на те, що туторіали не працюють. Але туторіали працюють, просто <laughs> якби це дуже маленький об'єм інформації, котрий буде якби прикольним, якщо у вас є база до цього, але якщо ні, то нічого не спрацює.
Сьома порада – це відпочинок, але не такий, який ви звикли. Спочатку вам потрібно згадати, в яку частину дня ви найпродуктивніший. Не коли вам хочеться щось робити, як типу о 3-й годині ночі, а коли у вас справді є багато енергії. У більшості людей це перша половина дня. У мене, очевидно, також. І хоча я інколи малюю, типу, якраз таки о 3-й годині ночі, все одно більше всього енергії в мене в першій половині дня. Якщо я починаю малювати щось увечері, то я закину це і домалюю зранку чи у першій половині дня, тому що так результат просто буде краще, тому що в мене буде більше енергії, я більше зможу приділити на це сил, більше уваги. Як ви розумієте, це не значить, що мені не можна малювати у другій половині дня. Просто я розумію, що мій найкращий результат я зможу видати у першій. Тож, якщо мені потрібно зробити щось дуже добре чи навчитися чомусь дуже складному, це потрібно робити якраз таки в першу половину дня. У вас це може бути по-різному, абсолютно по-різному. В першій половині дня, другій, вночі, дуже рано зранку, тільки після того, як поїли, тільки після того, як поспали. Коротше, дуже багато умов, кожна людина індивідуальна, вже дивіться по собі. Останнє на сьогодні – це не нити, тому що саме тоді, коли ти сам себе вводиш в сум і віднімаєш в себе тим самим енергію, і виходить в тебе менше енергії на навчання, ти сам собі стопориш цей прогрес. Тут потрібно намагатися максимально себе якось віддвинути від всіх некомфортних штук в малюванні. Наприклад, у мене це критика. Мені дуже не подобається, коли мене критикують, тому що в мене є всякі нарцисичні приколи. Тому я ніколи не попрошу критику в інтернеті. Ну і ви розумієте, якщо така сама у вас тема з критикою, то просто не шукайте критику чи шукайте її від дуже-дуже авторитетних людей. У когось це може бути порівняння себе з іншими художниками, тому дивіться художників, чий стиль дуже-дуже далек від вашого, і більше аналізуйте реальність. Максимально віддвиньтеся від всякого самохейту, тому що це максимально буде вас стопорити, а нам це не потрібно. Врешті, скоріш за все, у вас нема прогресу, тому що ви вважаєте, що у вас нема прогресу. На цьому поки що все. Забігайте в мою ТГшку, підписуйтесь на цей канал, а це була Міра. Пока-пока!